Доброго ранку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас 20 січня і розглянемо такі питання з вами. Так, ну от перше таке питання. Чи була така задача вивести якомога більше людей з України? Чи була така задача вивести якомога більше людей з України? Українців? Нет, это пустой отрицательный ответ. Так, дивіться, як чітко показали. Пусті разговоры, отрицательный ответ. Не було такої задачі. Чи заселяться в Україні інші народи? Українці вивезли. Чи заселяться інші народи в Україні? Ні, это нелогично, говорят. Желание таке есть. Ну, як по договору. Як отстраивать. Помощь там шла, дивилися ми. Помогать же будуть. От по договору, як покровительство, потребность в помощи. А щоб рішення таке? А щоб інші народи, такого не буде. Да, приїзд, ось дорога, і це по договору. У відбудові Україні. Отак. Я раніше дивилася, так показували, і зараз показують так. Ніякого виселення українців, а заселення іншими народами. Такого не було і не буде. Українці всі повернуться додому. Тому що тяне, що вам розказувати. Силою такою, така біль і тоска. Так, чи знає вже США, як повинна закінчитись війна в Україні? Конечно, знає. Знає, да, удача. Конечно, знає. От карти говорять так. Чрезмерные хотят. США хоче, і дело венчается успехом. Да. Знають, і все вирішено вже.
Ну, а чому затягується? Чому затягується війна? Тоже дивилися вже. Ну, що болить? Чому затягується війна в Україні? Та вже воно карта мира. Разлад якийсь. Якийсь разлад іще. Знаєте, що тут? Тут уже і карта перемоги, тут уже і рішення вже є, тут уже і надёжно, і карта мира. Дивіться. Вона должна вже закончитися. Що тут ще? Якийсь разлад іде. І освобождение ось йде. Звільнення. Ну, ще якась спекуляція по деньгам. Не добрали, да? Якась ще спекуляція. Ну, і карта радості, встречи. І тут ось домовленість уже. І шанс. Препятствие. Яке препятствие? Ну, по грошам. Гроші, маніпуляція і спекуляція. По деньгам іще щось. Щось іще хтось не добрав. Бізнес. А ну-ка, який бізнес? А ну-ка, скільки грошей уходить не хлопцям. Звичайно, що затягують всіма силами. Ну, до весни закінчиться бойові дії в Україні, закінчаться до весни 2026 року. Ну, це так, питаю терміни. Хоча б приблизительно, там покажуть, чи отсрочка, чи пізніше. До весни 2026 року. Покажіть, пожалуйста, чи завершаться бойові дії в Україні уже до весни. Болезненно страшне. Длительно. Ще ні. Ну, выгодна сделка, приятное удивление, искренне, надежные друзья и удача. И чрезмерный энтузиазм, и помощь. Ну, до весни, я думаю, що ще ні. Ще тут ось длительно і ілюзії. А там подивимося. Вообще в 26-му році завершаться бойові дії. Все, домовляться вже. У 2026 році. Чи завершаться бойові дії в Україні? Рішення таке вже є. Да. Хорошие новости, положительный результат. И решение, и стабильность, и решение опять проблемы. Должно завершитись. Тиранія буде до кінця. Тиранія, негатив, карта. І все, рішення таке вже є. Должно. Ах, так, чи готують росіяни удари по АЕС в Україні?
Ну, тут карта недоверия и долгие проблемы, и трусость, неуверенность, и разрыв, и по справедливости, и помощь хороша. Подвешена. Положительный результат, прогресс. Невежество, подлость. Ну, балачки такі йдуть. Бажання таке є. Вседозволенности карта. Гибкость мысли, предчувствие, нарушение, серьезное вмешательство, неприятная неожиданность. Да, бажання таке є. Ну, а чи буде руйнація, допустим, ЗАЕС? Запорізька АЕС, чи буде руйнація? Ні. Тут як рішення, вибор і рішення, і ні, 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 тут ні. Руйнації я не бачу. Ну, а які там ще? От Чорнобильська, вдарять там по Чорнобильській. Отрицательный ответ. Ні. Ну, а вообще якусь разрушать в Україні? Що там воно? Чи якусь атомну станцію разрушать в Україні росіяни? Лицемерие и... Не, разрушение я не бачу. Ну, ненадежно. Сомнения на перекрестке ненадежно. І що тут успех? Не, я руйнації не бачу. Карта сили, і изобилие, успех, і хороші новості. Я не бачу руйнації. Може, десь щось пошкодять, потому що тут ось випала эта карта драки. Невежество и это. Ну, это на перекрестке, это сомнение. Подвешено и сомнение. Ну, и карта силы, и хорошие новости, изобилие, успех. Я руйнації не бачу. Десь щось, може, пошкоджено трошки зацепять. Вообще, потому що карта драки показали. А руйнації ні. Так, хорошо. Чи буде допомога партнерів у відновленні енергосистеми в Україні?
Да, карта радости и карта мира. Так. И облегчение страданий, да, и хорошие перспективы. Вот эти всі карти говорять, що так. Поміч буде. Так, і що тут далі? Наближається річниця повномасштабної війни в Україні. Чи відбудуться якісь ключові події для України? Ну, тут зміна йде. Переход в другое состояние, завершення старого, початок чогось нового. Кінець. Зміни, кінець, спокійне состояние. Да, щось якісь. Ох ти, тут ще перед этим ще ось показують удар і потеря якась. Ну, карта нерушимості. Да, якийсь разлад буде. Удар буде і потеря. І разлад, якийсь разлад. Сильний враг, сильний гнев. Ключові події. Та тут щось борьба за виживання, враг за спиною, карта. Тут будуть гатити ще до кінця. Удар. Удар, потеря і карта конфлікта. Ну, тут от показують, що зміни і. Ну, хоть и удар, говорят, неправильные действия, але бесполезна суета. Все нерушимо, постоянство, нерушимость и надежно откроем двери. Надежно, и выздоровление, хорошие перемены. Да, якісь зміни будуть, і завершення старого, початок нового. Выздоровление, хорошие перемены. И открываем двери надежно. І рішення таке. Рішення проблеми. Але ж тут ось показали, не зря ж показали удар і потеря. Якийсь удар буде. Солнышко, удача. Щось ми хороші новини почуємо. Страхи в людей. Десь поодиноко. Десь точково. Ну, завершення цикла, выздоровление, хорошие перемены. Чрезмерный энтузиазм. Та вже хотять усі. Не всі. Не всі. Удача. Щось показують, і удар якийсь буде, і якісь і новини ми хороші почуємо.
Таке питання написали мені. Чи коли-небудь росіяни зрозуміють свою помилку, що це напали на Україну, розпочали війну? Коли-небудь росіяни зрозуміють оцю свою помилку? Поодиноко. Хтось да, хтось ні. Да. Да. Хтось да. Хтось уже зрозумів і понімає, що геноцид вот этот, а хтось ні. Хтось за драки. Ось лисиця, своровать і війна. Ну да. Зрозуміють зміни, нові перспективи. Ну, це буде не скоро. А зараз, да, критична ситуація, щоб вони зрозуміли. Десь хтось це розуміє. Так, ну і все, всі питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.